Усім привіт! Граємо 2 на 2, 15 хвилин миру, 5000 ресурсів. Мені дісталася Іспанія. Цікаво. Так. О, втулив. <laughs> Чудово. Так, золото одне бачу. Залізо, вугілля. Все, більше немає. Золото, так, їжу вдосконалюємо. Так, сюди теж кузню. Сюди. Трохи забарився з ринком. Це погано. Так. Ще сюди будуть будувати 1, 2. Чудово. П'ятеро. П'ятеро. Ви йдіть, будуйте. Вугілля 1, 2, 3, 4, 5 на дерево. Ну, я вже тут третій. Так. Є. Добре. О, золото бачу. Бачу, в мене є золото. Супер. П'ятеро ще на золото. Чудово. Так, академія 1400, 4500. Опача, це ще одразу найманців може. А, я ж хотів на... Ой-ой-ой, на дерево. Так, 1, 2, 3, 4, 5, сюди, 5, сюди. Уху-ху. 5 сюди. Так, третій міський центр потрібен. Я трохи прогавив. Так, ще одне золотоносне є. Чудово, але немає. Чого в мене немає? Дерева. Правильно. Так, 21 на їжу. Хай летять на крилах ночі. Є. Супер. Так, немає заліза. Ой-ой-ой. Давайте на залізо швиденько біжіть. Так, їжі нема. Золота нема. Так. Заліза нема. Нічого поки нема. Якось не весело. Так, тут удосконалив. Тут не вистачає дерева. Дерево. Давайте швиденько. 7 одне на вугілля. Так, ці тоді хай йдуть розвідують, бо мені потрібно золото ще бажано.
Поки що я відстаю. О, дерево. Супер. Десятеро на дерево. Одразу на дерево. Де в нас тут непогане дерево? Ай, ладно, тут тоді десятеро. Так. О, золото ще є. Чудово. П'ятеро. На золото сюди. Летіть на крилах ночі. Це ми удосконалимо. Чудово. Так. Окремо дерево є. Окремо каміння. П'ятеро. Чудово. Так, бачу, мій союзничок теж вирішив розвідати, що в мене да як. Сюди. Сюди ближче. Ближче підходьте. Так, давайте на золото. Щось золото. Мені потрібно заповнювати шахти, але поки що золото в першу чергу. Так, їжа. Добро. П'ятеро шахта вугільна. Погнали. Їжі вже більш ніж достатньо, тому п'ятеро йдіть сюди. Так. Вдосконалимо. Восьмеро. Ще на вугілля давайте. П'ятеро на золото є. Супер. Ще сюди. Оп. П'ятеро. Чудово. Заходьте. Так, трохи не вистачає. П'ятеро. На залізо давайте. Оп, чудово. Так. А, я забув. Мені ж потрібно найманців робити, а я взагалі про них забув, про цих найманців. Так, в мене немає нормального дерева. Давайте тут. Можливо, хоч трохи порубаєте. 4. Так.
Так. Мені потрібно дерево. У мене його катастрофічно не вистачає. Так, золотоносних в мене 4, залізні 3, вугільні 4. Так, де ще одна? Залізна. Ту-ту-дун, тудун, тудун, тудун. Так, щось не видно. А, воно. Супер. Так, давайте будуйте залізну. Чудово, а ви з їжі давайте академію, потім сюди повернетесь. Чудово. Так, тепер можна удосконалювати. Сюди. Треба залізну вугільну удосконалити. Вугільну. Чудово. Так, сюди залітайте. Треба 5 цих, 5 цих. Угу. 5 вже не можна. Можна, якщо обережно. Так, чудово. Залітайте сюди. Кіно тут теж треба насправді будувати, але я щось затримуюсь з кінотою. Так, 4 хвилини залишається, і мені потрібно вже якийсь парканчик будувати. Парканчик треба будувати. Четверо. Супер. Так, хай будують. Так. Так. Ой-ой. Золотоносну ми захопимо. Так. Ай, щось не дуже. Сюди. Так, ох. Оце я, звісно, побудував, так побудував. Такого краще не бачити. Так, з їжі люди можуть побудувати кіноту. Так, скорострільність. Чого не вистачає? Каміння. Отже, дев'ятеро. Ще на каміння мають піти тоді. Оп, сюди і на каміння. Супер. Так, підкова є, але чи потрібна вона мені? Мені потрібна скорострільність. Не вистачає каміння. Так, тут вистачить. 4200 там здається. Так, 4 нормально. Угу. Золото ще одне можна удосконалити насправді. Можливо, є сенс, але тоді я виставлю тут охорону ось сюди.
Так, потрібно сюди, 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 сюди. Не залишайте так просто все. Чудово. Так, 17 на золото ще йдіть. Робіться. І у нас тепер не вистачає трохи золота. Але я думаю, ми встигнемо зробити все, що потрібно. Треба ще один млин на всяк випадок. Так, тут виставимо охорону. Так, щось зрозумів. G. Вистав, все нормально. Добро. Ага, мій союзничок хитрий. Він взяв та пішов до інших. Так, сюди. І сюди на дерево. Супер. Так, вугілля. Ще одна скорострільність буде. 4500 залишилось. Так, добре, якщо не хочете сюди, то хоч сюди йдіть. Будете захищати так. 120, добре. Сюди, сюди. Скорострільність ще одна є. Супер, 28 секунд. Чудово. Тепер нам залишилося перейти у 18 сторіччя. Або побудувати ще одну стайню. Так, чудово, залізо є. Тут, тут. Ой-ой, межа. Ліміт будиночків. От такої. Не очікував. Точніше, все прогавив. Ви теж будуйте. Так, на мене вже йдуть атакувати. Це трохи неприємно. Ага, Росія. 120 сюди на пагорб. 120 сюди. І ви ось так, так. Ctrl 1. Давайте. Підходьте. Рубайте, рубайте. Сюди. Так, ще треба силу пострілу зробити. Вдосконалити так, так. Супер. Йдіть далі. Чудово. Рознесли. Рознесли в себе вдома. Ctrl-Shift-A. Ось цих ми беремо. А далі ми йдемо. Чудово. Так, всіх їх рознесли. Супер. Мій союзничок, я бачу, там просто витворяє, що хоче. Своїми козачками. Так, треба, скоріш за всього, йти Йому допомагати, а це треба стайню зробити. Стайня це у нас що не вистачає? Залізо 5000, вугілля. Так, 30 тисяч дерева на вугілля. Є. І 20 тисяч каміння на залізо. Є. Чудово. Робимо. Супер. Замовляємо. Йдіть далі. Ви тепер Ctrl-1. Йдіть далі. Так, можливо, союзнику треба допомогти. Ну, здається, він впорається. Добре. Він впорається. Так, нормально. Нормально, здається. Він перемагає. Так. Чи ні? Ні, здається, не перемагає. Так, ви йдіть сюди.
Допоможи, please, поки відволікався.
Відкрий ворота зліва. Так, кіннота, давайте. Швиденько сюди. Летіть, летіть на крилах ночі. Гармати. Та нормально, гармати мені такі вже не потрібні. Так. Зараз сподіваюсь. О, давайте одразу будуйте. Всі, хто є. Кого немає. Заходьте. Чудово. Так. Не зрозумів. Оце так неочікуваність. Так, це гармати, мабуть, не мої. Треба їх захопити. Так, чудово. Треба видалити їх тут, бо... Так, давайте швиденько академію мені захоплюйте. Гармати 4.
Ти доходиш? <laughs> А, ти чекаєш.
Та й вони йдуть.
Захопи мою копальню, ти біля неї йдеш прям знизу цими синіми рандаширами. Буде тобі нація.
Вони просто щось дуже повільно йдуть. Вони просто щось дуже повільно йдуть, я не розумію.
Буває.
Так, кіннота сюди, сюди захоплюйте. Сюди захоплюйте, захоплюйте. Сюди йдіть.
Він тебе підступає знизу.
Так. Супер. Тут ми трохи його відріжемо.
А копальня моя зверху, зліва, забери її також. Він поки не використав. Твої ось ці йдуть, господи, мушкетери 17 століття. На моїй землі, біля дипломату, зліва. Він її захопив, але поки не вивіз звідти селян. Можеш захопити, щоб націю не віддати. Ну, пізно вже.
Так, трохи дезорієнтований, нічого страшного. Давайте по ринку одразу будемо гатити. Стояти, тримати стрій. Чудово. Так, сила пострілу. Вугілля ще ми дамо сюди. Оп-оп. Ще зробимо силу пострілу. Іншу. Чудово. Супер. Золотоносний бийте. Так, а ці гармати так стоять, відстрілюють нормально. Так, похилити. Щось я трохи знову дезорієнтований. Давайте. Ще. Кіннота. Сюди. Сюди йдіть. Гармату. Чудово. Так, по вугіллю. Супер. По цьому бийте. Чудово. Так. Ви всі, окрім цих, йдіть сюди. Швиденько. Так, найманці є. Добро. Так, ці артилерії. Сюди розбити. Сюди захопити. Один сюди. Один сюди. Чудово. Так, добре. Тут ми проб'ємо. Заходьте далі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, їжі нема. Оце я видав. Так, 97, давайте. Пробивайте тут. Більшість померла з голоду. На жаль, на жаль, на жаль.
Так, йдіть сюди. Ой, не того обрав. Так, щось я так сильно мажу, що аж не здивований. Як так? Давайте. 70 сюди, підходьте. Тут в мене просто стоять, тримають стрій. Непереможні. Так, чудово. Зараз усі лучники підуть сюди палити. Супер. Так, це ми зробили. Це теж треба зробити. Є, пробили. Чудово. Тепер атакуємо далі. Треба. Так, поки що 18 сторіччя ще не перейшов, а вже мав перейти, насправді. Так, сюди. Мені ще шахти треба заповнити, які в мене зруйнували. Ось цю. Добре. Так, тут ми перемагаємо. Так, дуже багато гармат нам зараз дістанеться. Чи не дістанеться? Нічого страшного. Один коник піде сюди, за вугіллям. Нам воно потрібно. Йдіть далі, далі просувайтеся. О, і ви 13 чемпіонів. Так, чудово. Тут зруйнувати це. Супер. Так, можна і козачків теж зробити безкінечність. Ще, о, все, жовтень. Все, перемога. Супер. Так, ну тут вже нічого не втримає їх. Є.